Всім привіт! Я беру участь у конкурсі поезії до Дня всіх закоханих. Умова була така: написати вірш, який починатиметься зі строчки «Коли ми постаріємо з тобою». Тож, поїхали. Коли ми постаріємо з тобою, я хочу знаходити нам ті слова, які проростатимуть із любові, які творитимуть справжні дива. Лагідне сонце моє, ніжне милий, можливо, пестливо кумедне киць. Хай під 100 років достане нам сили на ніжність щемку та любовну міць. І як же земля доповінться страждання, загоїть врешт рани, що мала в собі, ми будемо знов прославляти кохання, що вижило навіть у пеклі війни. Якщо вам сподобався цей вірш, то ставте лайк, пишіть про це коментар та підписуйтесь на мій канал. Па-па!